З отцем Степаном трапилася історія, про яку згадує отець Євген Небесняк. Одного разу, а йшов 1949 рік, отець Степан запитав когось з тих юнаків, які гуртувалися навколо нього на подвір'ї, чи хтось з ним не зголосився би прислуговувати йому до святої літургії. І серед них зголосився Хорхе Марія Бергольйо, майбутній папа Франциск. Нагадую собі, як отець Степан мені розповідав, що той молодий хлопець навчився відповідати «Господи, помилуй», ну і вивчив також інші частини літургії. Хорхе Маріо був учнем колегії Дон Боско в 1949 році. Загалом 12 років отець Степан душпастирював в Аргентині. Він отримав великий досвід у спілкуванні з вірними, настоятелями різних церков та різних конфесій, та також із місцевою владою, в якої дуже особливе відношення було до українців.